Це перший фінальний поєдинок турніру. У ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів кропивничанин Андрій Щуцький переміг Павла Ілюшу з Чернігова.
Турнір був складний. У мене було дванадцять хлопців вісовій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Я попав на три бої. Фінальний поєдинок я боксував з хлопцем з Чернігова, Ілюша Павло. Дуже хороший хлопець, але він чомусь знявся після другого раунду. Причини я не знаю. Ми будемо йти далі і будемо старатися досягати нових вершин.
У ваговій категорії до п'ятдесяти шести кілограмів Владислав Стась з Кропивницького рішенням суддів перемагає Ельміра Набієва з Миколаєва.
Ну, я тренувався з тренером два рази в день. Ми дуже готувалися до цього до турніру, щоб виповнити мастера спорту, і ми це зробили.
Дмитро Тодоров з Одеси у категорії до шістдесяти кілограмів здобув перемогу над Станіславом Андрущенком зі Львова.
Ну, цей турнір був для мене е, такий яскравий, тому що перший раз по чоловікам я виступаю, тільки перейшов з молодіжки. Для мене цей турнір був як опит. Для мене, ну, мені дуже сподобалось.
Турнір у Кропивницькому оцінює суддя міжнародної категорії Дмитро Лазарєв.
Перемогу отримали сильніші боксери. І це буде дуже сильний вплив в нашу збірну команду України.
За поєдинками кандидатів у національну збірну України спостерігає олімпійський чемпіон Олександр Усик.
Турнір класу А – майстерський турнір. На такий турнір приїжджають сильні боксери, які хочуть виконати норматив майстра спорту України. Так що, я думаю, турнір пам'яті Віктора Звєрєва з кожним днем буде підвищувати свій рівень.
На турнірі боксери з Кропивницького завоювали дві золоті, одну срібну та дві бронзові медалі.
Два боксера з Кропивницького <clears throat> виконали норматив майстра спорту. На жаль, третій боксер в шістдесят дев'ять кілограм трішечки не дотягнув, але ж о, суддівська колегія признала цей поєдинок кращим на, на турнірі. За всі боксери нагороджені були о, золотими перчаточками, кожен і перше, і друге місце.
Фінали тривали дві години. Переможці визначали у десяти вагових категоріях. П'ятьом з них присвоїли звання майстрів спорту України. Олександр Сметанко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.